Виконуємо номер 773 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Знайди градусну міру кута між стрілками годинника, якщо він показує завдання перше 1 годину, друге 2 години, третє 3 години, четверте 5 годин, п'яте 8 годин, шосте 10 годин. Зразок розв'язання скануй QR-код. Приступаємо до виконання цього завдання. О 6 годині стрілки годинника утворюють розгорнутий кут, кут, градусна міра якого 180 градусів. Оскільки на шкалі між числами 12 і 6 у нас 6 поділок 1, 2, 3, 4, 5 і 6, то о першій годині стрілки будуть утворювати кут 180 поділити на 6 дорівнює 30 градусів. О першій годині 30 градусів. Завдання друге. О другій годині. Раз у нас між стрілками о першій годині 30 градусів, то о другій буде 30 помножити на 2. Дорівнює 60 градусів. О третій годині, о першій 30 градусів, о третій 1, 2, 3. 30 градусів множимо на 3, дорівнює 90 градусів. Завдання четверте. О п'ятій годині ми можемо від 180 відняти 30, бо ми знаємо, що між поділками 30 градусів. 180 відняти 30 дорівнює 150 градусів. Завдання п'яте. О восьмій годині. О восьмій годині ми можемо від 180 між 12 і 6 відняти 2 по 30, відняти 60. 180 відняти 60 дорівнює 120 градусів. І о 10 годині у нас дві поділки, кожна поділка це 30 градусів, тому 2 множимо на 30 і отримаємо 60 градусів. Номер 773 виконано.